Всім привіт! До вашої уваги лот постільної білизни від Livarno Home та Meradiso. У лоті 8 упаковок. Сюди входять 3 простирадла на резинці, 4 комплекти постільної білизни та одна наволочка від Meradiso, розмір 45 на 110 см. У цієї подушки одна сторона для літа, вона охолоджує, а інша сторона для зими, вона дуже ніжна та м'яка. Далі простирадла на резинці, такі розміри 90-100 на 200 на 23 см. У складі у нас бавовна та еластан, розмір 140-160 на 200 см. У складі 100% поліестер та розмір 180-200 на 200. У складі бавовна та поліестер. Та комплекти. Сюди входить наволочка, розмір 80 на 80 та підковдра 155 на 220 см. Склад 100% бавовна. Такий гарненький яскравий комплект. Тут простирадло, розмір 90-100 на 200 на 25 см, підковдра 160 на 280 та подушка 50 на 80 см. Склад 100% котон. В цьому комплекті також простирадло 90-100 на 200 на 25, підковдра 160 на 280 та наволочка 50 на 80 см. У складі 50% котон, 50% льон. І останній комплект зеленого кольору із фламінго. Сюди входить наволочка розмір 45 на 110 та підковдра 150 на 220 см. У складі бавовна та поліестер. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!